Вже стало доброю традицією, що Хмільник на своїй гостинній землі приймає учасників різноманітних спортивних змагань. І ось нещодавно у нашому місті відбулися всеукраїнські фінальні змагання з міні-футболу серед жіночих команд на Кубок фізкультурно-спортивного товариства «КОЛОС» агропромислового комплексу України. На футбольне свято прибули команди з Херсонської, Кіровоградської, Запорізької, Житомирської, Львівської, Полтавської, Донецької, Хмельницької та Одеської областей. Вінницьку область у цих змаганнях представляла команда нашого міста «Астарта». Учасників змагань на Хмельницькій землі радо зустріли та вітали заступник директора Всеукраїнського товариства «КОЛОС» Володимир Расторгуєв, заступник голови обласного товариства «КОЛОС» Олександр Мендусь, представники райдержадміністрації та районної ради, а також міський голова Василь Грушко.
Шановні учасники змагань, шановні гості нашого міста, дорогі дівчатка, я хочу вас привітати всіх в нашій славній радованій столиці України. Сьогоднішній день хай запам'ятається вам на все життя, тому що буде сьогодні спортивна боротьба. Сьогодні будуть переможці, будуть переможені, але я впевнений в тому, що ви, зібравшись в цьому залі, будете впевнені, що перемогла дружба, перемогла наша дружба українська, щира, не дивлячись на те, що сьогодні у нас сьогодні такі змагання. Я вам всім бажаю наснаги до перемоги і всіляких гараздів. Я вам дякую за те, що ви сьогодні приїхали так дружно до нас, згуртовано, і, можливо, якісь маленькі незручності для вас. Я хотів би перед вами вибачитися, ми слідуючий раз все виправимо. Я вам бажаю всім успіху.
Три дні хмільничани мали нагоду спостерігати цікаві футбольні баталії у виконанні прекрасної статі. Розпочались ігри з перемоги нашої команди над футболістками Запорізької області з рахунком тринадцять нуль. Така переконлива перемога давала підстави сподіватися на те, що наші дівчата можуть претендувати на високі нагороди. А перемога над сильними командами Херсонської області з рахунком один нуль, Житомирської області з рахунком три нуль та Кіровоградської області з рахунком п'ять два підтвердили ці сподівання. Однак поразка у півфінальних змаганнях від команди Львівської області з рахунком один два перекрила нашим дівчатам шлях до золота. У грі з командою Донецької області хмельничанки перемогли з рахунком три один і зайняли третє місце. Перше місце зайняла команда Херсонської області, друге – Львівської. Обслуговувала змагання суддівська колегія у складі суддів національної категорії Сергія Алексахіна із Кіровограда і Яни Шевченко із Черкас та суддів першої категорії Юрія Норовицького, Світлани Коновалової з Вінниці та Миколи Бабюка з нашого міста. Переможці та призери змагань нагороджені кубком, дипломами та медалями Всеукраїнського товариства «КОЛОС». А на згадку про перебування в славному місті курорті Хмільнику всім учасникам змагань було вручено пам'ятні вимпели з зображенням визначних місць нашого міста. Крім того, міський голова Василь Грушко командам, які зайняли призові місця, вручив пам'ятні кубки, а президент благодійного фонду «Галаспорт» Олександр Паленко кращим гравцям команд та футболісткам нашої команди «Астарти» вручив грошові винагороди.